Так, усім доброї ночі, час ночі вже повертаємося додому. Ще в нас поки тривоги нема. Але що я вам скажу, сьогодні блистал опять дванадцятий спутник. Причому так даже надовго. Десь так, не буду брехати, ну, півгодини він точно включений був. Ми зараз цю вулицю Яменка перепригаємо. Так що, якщо був спутник, значить що-то буде сьогодні знов шикарне. А мене сьогодні як хтось зглазив, я реально вам говорю. Завтра точно я розбираю гідравліку в тракторі. Знімаю ті насоси, розпределителі. Везу до спеціаліста, хай дивиться. Може, в насосі проблема. Ну, підпалений вже давно. Бо, а може, хрен його знати, не може. Ну, мені кажеться, в розпределителі проблема. Тому клапані, що ми сьогодні робили, тому що, ну, чого рве шланги? Сьогодні дві шланги рванули. Ну, такі шланги, я не скажу, що там вони рванулися нові. Одна шланга під кабіною була, коротше, так об якусь тягу терлася. Тільки почав кропити, гепс, блядь. Весь трактор, коротше, в маслі. Поки зупинився. Ну, калюжа масла, не буду брехати. Калюжа масла. Тільки поїхав швидко, зробили, перепресували ту шлангу. Ну, та що шланга була заводська. Тільки йду по кругу. Бачу, щось оприскувач починає складатись, не можу поняти, що він сам складатись починає. Виходжу, коротше, блядь, на оприскувачі шланга, шлангочка на одній штанзі. І його склало, блядь, не знаю, як його не скрутило того оприскувача, але вовремя став. Повезло, форсунки всі цілі. Це сьогодні я так просив вас, щоб ви мені да... вдачі, коротше, побажали, ну, щось вдачі сьогодні в мене не було, бля. Ну, я не здався, коротше, їду в такому білому костюмі, не знаю, що хімічному. Такий білий-білий. Скажу, в ньому не жарко, походу. Підігнали мені товариші такого костюмчика. Ну, не одного, там він білий, штани, комбінезон, кап... капюшон, походу, ну, вообще. Ще той, якщо вдіти, походу, респіратор, що я купив в стеклі, то там вообще доступу до мене не буде ніяк. Ну, що я вам скажу, коротше. <clears throat> Трошечки, короче, заморився. Блядь, це піздець, ну. Вибачте за матюки, два оприскувача випирскати, бля, я вже давно мав бути вдома. Я, якщо чесно сказати, десь в годині десятій, пів одинадцятого вже мав бути вдома. Зараз вже начало другого, а ми тільки ковиряємо додому, бля. Ну, короче, весь, короче, все корито в маслі, щоб ви поняли, під трактором там, ну, витекло десь літрів двадцять масла через ту шлангу. Струєю, бля. Датчик на топливо, короче, в маслі замкнув. Завтра треба вставати, вимивати його трактора. Я то взагалі планував, закінчу це поле і поставлю, пережену його на слідущу точку, щоб вже лишній раз не гнати по цим ямам, походу, але не судьба. Все, він хоче, щоб я й до нього приложив ручки, не хоче він мене відпускати, хоче, щоб я біля нього був. Нічого. На, за... на завтра передаю дощі. Думаю, ми поки дощі. У мене пруха, якщо щось ламається, то значить має бути дощ. Е, цей. Я думаю, за завтра я йому поставлю його на ножки, щоб було все хорошо, та й цей. Та й, короче, буде все нормально. Втомився, нанюхався хімії, блядь, потому що ремонтувався по ходу і поки ти шланги повідкручуєш, поки цей. Ну, вітру не було. В принципі, все по плану. Хоч, походу, тут кламазон останеться на полі. Закінчили, вже роса була, мені, мені це не дуже подобалось, але що є, то є. Допирскав. Спутники спочатку пригали, потім чітко водили, десь може прийдеться перекропити. Ну, в принципі, ми і планували спочатку каламазон, а потім Хармоні. Вже, грубо говоря, колії нарізані, то, коротше, Хармоні вже там поправив, де були прогрішки. Так що такі діла. В принципі, по оприскувачу розход нормальний, все як мало бути. Але адювант гадіна, блядь, трошечки забиває сіточки. Я замітив. Тобі ж два оприскувача і вже починає просити, казати: Андрюшка, хочу почиститись.
Ну, коротше, такі справи. Всім лайки, підписки, бо мені ще по цій вулиці Яменка довго скакати. Зараз поставлю трактор. Завтра трошечки відісплюсь. До годинки так десятої. Ну і далі, походу, почну. Поїду, буду крутити. Розберу повністю приборку, заодно там почищу, пилючки, щоб не було, ще туди-сюди. Сделаем красоту, відмиємо його, щоб вже бляха-муха зайти і кропити без всяких питань, бо часу нема. Зараз тільки кропити і кропити. Треба, щоб все чітко працювало. Чортиці, йо-моє, десь я комусь перебіг. Хоча сьогодні їхав і не помните, мене перший раз шланга лопнув. І мені цей мужик опять подивився таким взглядом, може, це він мене кляне. <laughs> А хрен з ним, ця техніка, вона ламається. Веселіше так жити, блядь, без приключення не буває. Воно було б віддихнути, віддихнеш. Доженеш і ще раз віддихнеш. Так що всім спокійної ночі. Вже будете все одно відео дивитися завтра. Приключення цього фермера не здаючогося продаю... Ну, це продовжується, блядь. Це у голови хазяйства, блядь. Який чорт вас дасться, блядь. Все буде нормально. Все буде, хлопці, хорошо. Мої трактористи, механізатори, які мене дивить, дивить, дивитесь, я не здаюсь, блядь. Ви там, головне, себе бережіть, робіть все, щоб перемога швидше настала. І повернетесь в хазяйство, я вам обіцяв, бур'яни не буду розводити на полях і не буду здаватись, я не здаюсь. Сережка мій, ти там тримайся, талянчики мої, тримайтесь. Ми пригаємо по цій вулиці Яменка, хоча тоді, коли ми з вами працювали по цій вулиці, можна було восьмою повишеною на всіх парах їхати, таких ям не було. Так що настрій в мене нормальний, хоч і сьогодні з приключеннями такими, що, ну, коротше, треба кричати і вити, блядь. Ну нічого, не здаємось, хлопці. Не здаємось. Поля засіємо, зас... обробимо, покропимо. Не знаю ще, хто до того комбайна стане, треба десь решета шукати, бо вже в кінці сезону порозсипали, ще десь комусь віддати, щоб переробили ті решета. Тобто у нас тут поруч за тридцять кілометрів була фірма, яка такі вещі робила, а зараз вони продались, там вже зовсім другі вещі роблять.
Так що такі справи. Всім спокійної ночі. А я думаю, через півгодинки залізу в ванну, бо ригати хочеться від цієї хімії, аби до ранку копита не кинути, бля. Всі лайки і підписки.